Зателефонували з військкомату, мені сказали, бажаємо здоров'я, і я зрозуміла, що нічого доброго далі я не почую. Тому що з таких структур не дзвонять з хорошими новинами ніколи.
Повістку про мобілізацію чоловік Соломії Луковецької отримав за день до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. У 18 років він проходив строкову службу, тож був резервістом. Після мобілізації долучився до лав 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». У квітні-травні 23-го року разом із побратимами боронив Бахмут. Після одного з бойових завдань зв'язок із Віталієм обірвався.
Місто було під контролем тоді ПВК «Вагнер». І в цьому якраз і полягала найбільша складність, те, що неможливо перевірити позиції, неможливо дізнатися, що там сталося, тому що територія окупована. Тоді зникла ціла група хлопців.
Після страшної звістки Соломія звернулася до держорганів, які займаються пошуком зниклих безвісти. Минуло півроку, однак зрушень не було. Тоді жінка взяла все у власні руки, об'єднала родини тих, чиї рідні із 93-ї бригади зникли безвісті у Бахмуті, ініціювала зустрічі з координаційним штабом з питань поводження з військовополоненими і навіть їздила у Варшаву на зустріч із робочою групою із насильницьких зникнень ООН. Згодом у своєму рідному місті Сокаль, що на Львівщині, Соломія почала організовувати публічні акції, на яких привертала увагу громади до проблеми зниклих безвісти. Так, у Сокальській ОТГ з'явилася власна спільнота родин зниклих і військовополонених.
А також ми організовували паралельно ще зустрічі от в цьому приміщенні, ми збиралися, нам дозволяли, і ми ділилися інформацією, тобто задля пошуків. В маленькому місті воно як? Люди просто знають, що я в цій темі, і вони там на вулиці тебе підходять і питають, що от в мене зниклий безвісти, або, наприклад, потрапив в полон, що робити, куди звертатися.
Родини, чиї військові потрапили у полон чи зникли безвісти, потребують консультацій із тими, хто займається цим пошуком. Саме тому Соломія Луковецька ініціювала зустріч із представниками координаційного штабу, уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин та місцевого ТЦК. Організувати подію допомогла медійна ініціатива за права людини.
Ми бачимо, що багато запитань як по зниклих, по полонених, по тілам, по ДНК-експертизам до військової частини. Такі особисті зустрічі – це можливість поставити не лише те запитання, яке, скажімо, в тебе є там зараз. Ти в процесі зустрічі розумієш, що ти можеш ще щось запитати, ще щось почути, дізнатися, зрозуміти, чи, можливо, щось ти не зробив в пошуку чи поверненні, кудись ще не написав, з кимось там не порадився. Тому якби, ну, такі зустрічі ну, теж важливі, і вони матимуть результат.
До зустрічі доєдналося 160 людей із Сокаля та навколишніх міст і селищ. 90 були присутні особисто, 80 підключились онлайн. Серед них Наталія Оріховська. Її чоловік Тарас, військовослужбовець 33-ї окремої механізованої бригади, зник безвісти 1,5 роки тому на Запорізькому напрямку. Напередодні він повідомив дружині, що не виходитиме на зв'язок 10 днів, однак більше не телефонував.
І я почала сама бити на сполох. Так як мій чоловік, він дуже переживав, переймався і багато інформації про себе не надавав. Отже, мені самі потрібно було знайти телефон бригади, звернутися до гарячої лінії, в гарячій лінії доказати, що я є дружина, що я маю право знати, де знаходиться мій чоловік, тим паче, що пройшло стільки вже часу.
Після звільнення територій, де чоловік Наталії зник безвісти, з поля бою забрали тих, хто загинув. Тараса Оріховського серед них не було, так само немає підтвердження і про його полон.
Зустрічі, які організовуються для таких, як я, зниклих безвісти, полонених, вони є дуже важливі, тому що вони навчають нас, підтримують. Ми бачимо, що ми не самі, це є важливо, бо тому що я згадую час, коли я починала пошуки чоловіка, мені вважалося, що я одна на цілий світ.
Значно складнішою ситуація з координацією родин була на початку повномасштабного вторгнення. Про це розповідає Оксана Коляда. Її син Орест потрапив у полон 30 квітня 2022 року. Звільнили його лише в серпні цього року. Щасливу звістку жінка отримала під час акції у Сокалі.
Буквально хвилину тому до мене подзвонили з координаційного штабу, я дуже хвилююся. Орест звільнений.
Як я його шукала, скільки треба було зусиль докласти, що не було майже створено ніяких на той час ніяких організацій, практично все сама. Він був на строковій службі в 35-й бригаді морської піхоти. Військова частина знаходиться в Одесі. Ну, трошки було тяжкувато. Тяжкувато було, бо навіть не було ніякої толкової співпраці з військкоматом. Починаючи з того, що 2 роки пройшло, а я ж навіть мала сповіщення, де моя дитина. Практично перед його поверненням, то я вибила те сповіщення з військової частини. Просто сказано, видерла зубами.
Наразі існують інструкції, до яких органів мають звертатися родини полонених і зниклих безвісти. Однак їхня система настільки розгалужена, що люди часто губляться і не до кінця розуміють функціонал кожної зі структур. До того ж, родинам складно налагодити контакт із держустановами.
Щоб все було в комплексі. Знаєте, як я пішла, кажу, мені треба такої, такої то довідки. А нащо вам?
Я була вбита морально, грубо кажучи. Як ви не знаєте, на що мені та довідка, люди, які повинні би то знати.
Найбільша проблема – це комунікація. Це справді так. І справді, працівники дуже часто вони просто самі не знають. Вони не знають про те, що це їхні обов'язки. Вони не знають, що порадити рідним. Особисто мені ТЦК нічого не розказали, нічим не допомагали. Більше того, що вставляли палки в колеса і так, що я оформлювала документи півроку. Хоча це має робитися за 2-3 місяці.
Родини, які вже кілька років борються за своїх рідних, кажуть, що, наприклад, було б доречно разом зі сповіщенням про зникнення безвісти або про полон отримувати від ТЦК довідку з переліком першочергових кроків, які має зробити людина після такої звістки. Раніше медійна ініціатива за права людини створила ролик, у якому розписала алгоритм дій для таких ситуацій. Його можна переглянути на нашому каналі. І підпишіться на МІПЛ, аби нічого не пропустити.